Дорогі друзі, мої вітання всім підписникам та гостям нашого каналу. Сьогодні ми говоритимемо про надзвичайно важливу тему, яка стосується кожного пенсіонера та кожної української родини. Йдеться про нові правила надання субсидій. І навіть ті люди, які отримують мінімальну пенсію та дійсно потребують державної допомоги, тепер опинилися під загрозою її втратити. Уже тисячі українців залишилися без життєво необхідних виплат. Чому це відбувається? Як працює нова система перевірки і що вона може виявити навіть тоді, коли ви нічого не приховуєте? Чому автоматичні перевірки стали настільки жорсткими? І головне, що робити вам, аби не втратити гроші, на які ви маєте повне право. У червні дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів ухвалив доленосну постанову шістсот один. Вона запустила експериментальний проєкт з абсолютно новим порядком нарахування субсидій. Ідея виглядала шляхетною – зробити систему прозорою, сучасною та зручною. Влада обіцяла простіше подання документів через інтернет, відмову від довгих черг, електронні заяви, а також кращий контроль, який мав би забезпечити справедливий розподіл грошей. Здавалося б, усе ідеально. Але, як це часто буває, у кожній ідеальній системі є підводні камені, які боляче б'ють по звичайних людях. Відтепер технічним забезпеченням процесу займається Пенсійний фонд України. Він перетворився на справжній центр обробки соціальних даних. Саме тут тепер збирають і перевіряють інформацію про всіх, хто звертається за субсидією. Створено спеціальний веб-портал і мобільний додаток, завдяки яким ви можете подати заяву, не виходячи з дому. Для пенсіонерів і людей з обмеженими можливостями це справжній плюс. Але разом із цим прийшов і суворий контроль. Щомісяця Пенсійний фонд передає дані Міністерству фінансів для перевірки їхньої достовірності. Тепер система автоматично з'ясовує, чи дійсно людина жива і проживає за місцем реєстрації. А Міністерство цифрової трансформації забезпечує технічну інтеграцію. Додатково дані про вас тепер зобов'язані надавати і комунальні служби, постачальники тепла, води, електроенергії, а також голови О С Б Б і ЖЕКів. Тобто держава бачить ваші рахунки, борги та навіть фактичне місце проживання. І саме тут виникає головна проблема. Перевірки стали жорсткими, і навіть незначні помилки, які раніше могли пробачити, тепер автоматично означають відмову. Ви можете мати мінімальну пенсію, але через будь-яку дрібницю ризикуєте залишитися без допомоги.
Наприклад, якщо у вашій декларації про доходи є помилка або ви випадково приховали додатковий заробіток, система це відразу побачить. Якщо у вас є борг за комунальні послуги понад триста сорок гривень, вам можуть відмовити. Якщо ви вчасно не оновили документи після зміни місця проживання чи складу сім'ї, це також може стати проблемою. Якщо ваша квартира занадто велика чи у вас є дорогий автомобіль або нерухомість, ви автоматично потрапляєте під заборону. Якщо ви не проживаєте за місцем реєстрації або виїхали за кордон більш ніж на шістдесят днів, допомогу заберуть. А ще небезпечніше, навіть якщо ви випадково надали недостовірну інформацію. Система тепер не залишає жодних шансів на приховування. Друзі, запам'ятайте, усе це тепер перевіряється через державні реєстри. І приховати бодай щось стало практично неможливо. Але водночас пам'ятайте, система не є безпомилковою. Вона може дати збій. Саме тому важливо знати свої права. Якщо вам відмовили безпідставно або зменшили розмір субсидії, ви маєте повне право на безоплатну правову допомогу. І це право гарантоване законом. Ви можете звернутися на гарячу лінію, отримати консультацію юриста, підготувати скаргу чи навіть відстояти свої права у суді абсолютно безкоштовно. Крім того, для пенсіонерів підготовлений спеціальний безкоштовний довідник пільг. Він допоможе швидко дізнатися, на що ви маєте право, як оформити документи і куди звертатися у випадку відмови. Це дуже важливо, бо система соціального захисту змінюється постійно. І пам'ятайте ще одне, якщо ваша пенсія менша ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, а це менше ніж дві мінімальні зарплати на дві тисячі двадцять четвертий рік, ви обов'язково маєте право на субсидію та на безкоштовну юридичну допомогу. Не мовчіть, друзі. Якщо держава порушує ваші права, відстоюйте їх. Повторю ще раз, у вас є право боротися за справедливість і закон на вашому боці. Якщо потрібно, звертайтеся до юристів, подавайте скарги, і ви обов'язково зможете відновити свої виплати. Я радий був допомогти вам цією інформацією. Якщо вона була корисною, не забудьте підписатися на наш канал «Пенсія для пенсіонерів». Тут ви першими дізнаєтеся про всі найважливіші зміни, що стосуються вашого життя. Бережіть себе, залишайтеся здоровими і пам'ятайте, ваші права завжди з вами.